Ось таку дерев'яну скульптуру під назвою «Янгол Соледару» встановили сьогодні біля офісу фонду «Ізоляція».
Вона присвячена, в принципі, тим людям, що тут живуть, працюють в шахтах. От, тобто це янгол-захисник, охоронець, який надихає на світлі якісь вчинки. От, і, в принципі, дуже цікаво, що цей об'єкт, він до, до нього приєднується якби така лавочка знизу. Тобто ти можеш, людина може сісти, відпочити, подумати про щось, просто почитати.
Встановлювати та фарбувати скульптуру допомагала митцю місцева молодь.
Я допомагав фарбувати цю скульптуру. Е, Було дуже м, цікаво побачити, що в результаті буде, получиться. Навіть е, не жалів свої, е, свого одягу, При- прийшов навіть у кросовках, які замазав фарбою.
А це фотороботи Наталі Любченкової, яка нині живе у Франції.
Приїжджала до нас в Соледар на початку весни, з огляду на місцевість зробила свої фотографії. Вони є унікальними, бо вони з вишивкою поєднані, вона прям вишивала на своїх роботах. Зараз вони перебувають в Франції, в Ліоні, і оригінали будуть предоставлені до ізоляції.
Ракурсы, да, те, которые были сфотографированы именно с дронов, они впечатляют, естественно. На уровне земли <laughs> такого не увидишь.
А цю соляну скульптуру створила уродженка Донецька, яка нині живе у Львові, Валентина Беро.
Виготовляла все власними руками на, в майстерні, пробувала. В принципі, оця іржа – це те, що, чого добивалася мисткиня. Проєкт заземлення – це вплив людини на природу і навпаки.
Мы всегда рвемся куда-то далеко увидеть небывалые красоты. И очень часто теряем понимание того, что у нас есть рядом с нами, под ногами, возле, за забором наших местах. У нас места действительно уникальные. Наша Донецкая степь, она просто неотразима, невообразима.
На сьогоднішній виставці були представлені роботи дев'ятьох митців, які приїздили до Соледару із січня по вересень, взявши участь у проєкті «Заземлення». Реалізував проєкт фонд «Ізоляція» у співпраці із Соледарською О Т Г. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.